Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Даринка. Нещодавно в неї розболівся зуб, і вона разом з мамою пішла на прийом до стоматолога. Дітки, а ви знаєте, хто такий стоматолог? Стоматолог – це лікар, який лікує наші зубки. Лікар-стоматолог полікував Даринці зубки та сказав, що треба їх берегти та піклуватися про них. Тому Даринка сьогодні прийшла до нас на заняття, щоб послухати, як треба піклуватися про зубки. Дітки, а ви знаєте, де знаходяться зубки? Наші зубки розташовані в ротику. Вони нам потрібні, щоб гарно пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Щоб зубки були здорові, треба їсти корисну їжу, фрукти, наприклад, яблучко, рибку, сир, яйця, овочі, наприклад, капусточку, молочко, м'ясо. А якщо їсти багато шкідливої їжі, наприклад, багато солодкого, то зубчик може почати боліти. Дітки, за зубками треба добре доглядати, їх обов'язково потрібно чистити. А ви знаєте, що нам знадобиться, щоб почистити зубки? Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати. Паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Дітки, погляньте, які різні бувають зубні щітки. Зубні пасти також різні.
А ще після їжі обов'язково треба полоскати ротик водичкою. Малята, а як же потрібно чистити зубки? Щоби зуби чисті були, їх чистити не забули. Щіткою туди-сюди. Чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, вранці та ввечері. Чистим довго, хвилин три. Щітка чиста чи нова, на ній пасточка зубна. Даринко, а ти чистиш зубки? Ні? А чому? Малята, Даринка каже, що загубила свою зубну щіточку і тепер їй немає чим чистити зубки. Давайте їй допоможемо та зробимо для неї зубну щіточку. Але перед цим розімнемо наші пальчики. Для цього нам потрібно підготувати зубну щіточку. Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечем, масаж пальчиків почнем. В іншу руку ми візьмемо і по пальчикам підемо. Кожен пальчик по порядку, ось і маємо зарядку. Розумнички, тепер для роботи нам треба підготувати аркуш картону будь-якого кольору, довгу смужку будь-якого кольору, п'ять коротких смужок білого кольору, клей олівець та серветки. Починаємо працювати. Беремо довгу смужку, гарненько змащуємо її клеєм. Однією рукою наносимо клей, іншою рукою тримаємо смужку. Далі наклеюємо смужку на аркуш картону, гарненько притискаємо пальчиками, потім серветкою. Далі будемо наклеювати білі смужки. Беремо білу смужку, наносимо клей та наклеюємо горизонтально біля довгої смужки. Повторюйте за мною.
Гарненько притискаємо пальчиками, потім серветкою. Наступні смужки будемо наклеювати таким самим чином, одна під одною. Дітки, ось така зубна щіточка для Даринки вийшла у мене. А фото або відео ваших гарних щіточок я буду чекати. Дітки, давайте згадаємо, коли у Даринки заболів зубчик, до якого лікаря вона ходила? Так, до стоматолога. Малята, а ви запам'ятали, як нам треба слідкувати за зубами? Так, нам треба їсти корисну їжу та чистити наші зубки. Даринці дуже сподобалось у нас на занятті. Тепер вона буде гарно доглядати за своїми зубками. Малята, вона вам дуже вдячна за зубні щіточки. А я вам дякую за вашу старанність та уважність. Доглядайте за своїми зубками та ніколи не хворійте. До побачення!